Яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Алілуя.
Христос же, приніс, принісши один раз жертву за гріхи, назавжди сів праворуч Бога, далі очікуючи, доки його вороги не будуть покладені до підніжка його ніг. Адже одним принесенням він назавжди досконалив тих, які освячуються.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Сьогодні згадуємо свято Вознесіння Ісуса Христа, і можна роздумувати, що це свято може для нас означати. В Євангелії читаємо, що йду до мого Отця, щоб приготувати вам оселю. В домі мого Отця багато осель, і Ісус йде приготувати їх для того, щоб, щоб ми могли до Нього прийти і там жити. Він від... підноситься до свого Отця, щоб очікувати на кожного з нас, очікувати на тих, хто став Його учнями, очікувати на тих, хто став Його друзями. Він возноситься до свого Небесного Отця і сидить праворуч Нього, тому що опікується, захищає кожного з нас, піклується про те, щоб ми могли йти Його дорогами, щоб ми могли Його наслідувати. І цей приклад Ісуса Христа показує, що спинятися на чомусь одному завжди мало. Якщо ми починаємо в чомусь розвиватися, то потрібно розвиватися далі, не зупинятися на чомусь одному. Потрібно старатись виховувати себе до святості, працювати над собою. І ця праця повинна привести нас до дому Небесного Отця. Амінь.